Привіт, дорогі! Ласкаво просимо до Толе Воле і ласкаво просимо до нового чудового впливу. Просто відео про літній шарф. Покажу вам дуже простий літній інструмент. Ось тут, в дійсно гарній пряжі. Дуже просто і швидко зробити, і я, звісно, зараз покажу вам, як це. Ось, дивіться. Дивіться, яке гарне, дуже красивий і простий візерунок можете зробити настільки довгим, як вам подобається. І так, зараз покажу вам, яку пряжу та спицю я використала. Сподіваюсь, що вам дуже сподобається цей урок. Отже, дорогі, почнемо з Lazy Hazy Summer пряжі від Rico Design. Я купила це за дуже вигідною ціною. Ваші тут один раз, у нас тут 50 грам, 145 метрів довжини, 49% опору, бавовна 46%, 5% поліакрилу і 5% поліестеру. Зазвичай рекомендується для голок номер 4, але я буду в'язати великою голкою номер 6. І відтінок тут насправді номер 3. Це просто така з оранжевим всередині, з рожевим всередині, з трохи пастельно-зеленого. Супер-супер мила. Я виймаю етикетку і так, відразу тягнеться нитка, це дуже добре. Зараз подивимося, є невеликі вузли. Як тільки розплутаємо, то проблема вже вирішена. І вперед! З ланцюжком з повітряних петель, причому він має бути кратний двом, у мене це буде 20 повітряних петель. Дуже просто. Раз на голку і потім набираю 20 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І тут ви вже справді дуже гарно бачите барви, які додають свій акцент. Потім я дійсно пропускаю перші 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. 3 для висоти, 2 для відстані і в'яжіть у шостий стібок від голки. Палочка. Ось він. Супер просто. Потім я беру дві повітряні петлі і пропускаю одну петлю внизу, плетемо в з'єднану петлю.
Наступну петлю проколюємо.
Злодюжка. Потім знову беремо дві повітряні петлі, пропускаємо одну петлю внизу і знову в'яжемо один стовпчик.
Так, боже мій.
Як гарно виглядає цей рожевий колір, потім знову два повітряні петлі, одну петлю пропускаємо.
Nine. Наступним паличку коліна.
Знову два повітряні стібки, пропускаємо нижній, знову в'яжемо один стовпчик, ще два повітряні стібки, пропустити один знизу,
Одна петля. І знову в'яжу стовпчик.
ще два повітряні петлі, одну внизу пропустити, в'язати стовпчик. Отже, ще дві повітряні петлі, у мене залишилося рівно дві петлі, так і повинно бути. І в останню я знову плету стовпчик. Отже, і з цим я завершую свій перший ряд. Ви бачите, все дуже легко, дуже великі проміжки, супер красиво. Потім продовжуємо наступний ряд. Для цього беру 3 повітряні петлі та ще 2, тобто знову 5. Переверніть все і почніть тут, у цьому проміжку, де у мене два повітряні стібки, я просто проколюю під ними і в'яжу гачком наступний стовпчик. Потім знову набираю два повітряні стібки, проколюю в наступний проміжок і в'яжу знову один стовпчик і потім знову два повітряні петлі. Відстані завжди залишаються однаковими, я постійно в'яжу нові стовпчики. Супер просто, супер швидко, супер легко. Знову два повітряних стібка, тоді знову стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. І знову дві повітряні петлі, я знову вийшла назовні тут, навколо п'ятіркового ланцюжка, я також обв'язую початковий ланцюжок з повітряних петель. І тоді я тут теж. І з наступним рядом готово. Ви справді бачите дуже красиву мережеву структуру, все дуже повітряно і просто неймовірно гарними кольорами. Я ще трохи продовжу в'язати гачком і потім дам вам ще одне оновлення. Найважливіше завжди починати з 5 повітряних петель і просто обв'язувати навколо двох ланцюжків повітряних петель. І ось тепер у мене оновлення для вас. Ви бачите, я вже зв'язала кілька рядів і все вже розвивається. Просто неймовірно, неймовірно.
Так, гарно, дуже красиві структури.
Все йде супер легко, і у мене ще залишилось багато пряжі, тож продовжимо з важелем. Отже, мої любі, тим часом шарф набув дуже гарної довжини. Я вам це покажу. Тут у нас ще цілий шматок. Ви бачите, яка гарна, легка та повітряна структура. У мене зверху є. Щойно завершив ще один ряд. Я хотів ще одну зробити, але я подивився і бачу, що часу і так вже вистачає. Було давно. Тому я зараз це завершую. Ви бачите, коли все це розтягнути, воно справді дуже широке.
А зараз я просто беру свої ножиці, відрізаю нитку тут, залишаючи десь 10-15 см нитки.
Потім вийди назовні.
Погляньте сюди. І ось тут я залишився шматочок пряжі, можливо, для якогось маленького проєкту. Залишилося лише зашити початкові та кінцеві нитки. Візерунок завершено. І ось тут тоді насправді гарний шарф з чудовою довжиною, і ви бачите, що шерсті використано зовсім небагато. Я думаю, до наступного разу, так, я використала приблизно 3 чверті мотка, одна чверть залишилася, але справді дуже-дуже мило. І також, насправді, дуже швидко зроблено, сподіваюся, вам знову сподобалося і було весело. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся і не забувайте активувати дзвіночок. І тоді побачимося наступного разу на Толя Воля. До зустрічі, бувайте!